Всім привіт! Сьогодні я буду готувати вареники з курячим м'ясом. Це дуже смачна страва. Тісто робиться надзвичайно просто, працювати з ним саме задоволення, не прилипає до рук та інших поверхонь. Дане тісто я робив вчора. Посилання на рецепт його приготування буде нижче в описі під відео. Одним словом, починаємо. А, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо подобається, поширюйте між друзями. Поїхали!